Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго здоров'я, радий бачити. Да.
Рада вас бачити. Давайте спочатку ми почнемо із соціології саме Соціс, яка показує тенденції, за кого люди готові голосувати на парламентських виборах. І там можна вже дуже чітко помітити тенденцію, що у нас будуть дуже популярні партії саме військових. І там лідирують, крім Валерія Залужного, ще такі прізвища, як Буданов, і є там також пан Андрій Білецький, ну і зараз менше п'яти відсотків, але все-таки, наприклад, набирає там блок умовного Дмитра Прокопенка. І ще трошки менше там блок Сергія Притули. Що можете сказати про такі цифри, і чи це вже є такі стійкі тенденції, чого хотітимуть українці, що вони хочуть бачити в наступному парламенті?
Я би зараз не сильно довіряв соціології, тому що заміри робляться завжди. Заміри, ну, принаймні, я точно знаю, що зелені, починаючи з дев'ятнадцятого року, що два тижні, ну, що три тижні іноді, да, але частіше двічі на місяць роблять соціологію. Це дуже дороге задоволення. Мало того, вони роблять соціологію, роблять фокус-групи. Соціологія що нам показує? За кого найближчої неділі ви будете е, голосувати? Дуже часто там нам е, вкидають е, рівень довіри-недовіри. Е, хоча це, е, ну, це маніпулятивна технологія. Щоб ми знали, соціологія може стати <clears throat> частиною маніпулятивної технології. Так як, от, до речі, в неділю були вибори в Молдові, і проросійські сили через всі свої помилки, через там підконтрольні ЗМІ, телеграм-канали, все казали, що йдуть нос в нос, що типа тридцять два у Санду, тридцять один у них, чи навпаки, да, у цього Додона. Понятно, що ми побачили, що результат там вдвічі різниця, але принаймні приміняли таку соціологію, щоб е, соціологія в такому випадку формуючий фактор. Да? Там, типа, ага, я можу за цього голосувати, то що він якби прохідний. Ну, бо за відверто непрохідного, навіщо я буду пертися на вибори, щоб проголосувати за того, хто там не набирає одного відсотка. Рівень довіри – це е, теж маніпуляція. Ми вже з вами говорили, тому що в чому маніпуляція? Що рівень довіри, я довіряю, от, е, в, наприклад, в футболі, як тренерам і Шовковському, і Реброву, і Шевченку. Але коли ви мене запитаєте, Вітя, а за кого б ти віддав голос на головного тренера е, української збірної? Це був би хтось один. І тобто хтось би двоє пролетіло, але ж я всім трьом довіряю. Так само у нас там, типу, о, Зеленському довіряють п'ятдесят дев'ять відсотків. Що довіряють? Бабушку через дорогу перевести?
Довіряють, можливо, представляти Україну десь на саміті ООН, ну да, так він же ж голова держави, понятно, що тут довіряй, не довіряй, там, і можливо хтось там довіряє, хоча я все одно б не довіряв би. От, але між тим хтось довіряє, знову ж є, повністю довіряю, там, частково не довіряю, е, част, е, вірні, частково довіряю, частково не довіряю і повністю не довіряю. То публікуйте ж це. Ні, вони, як правило, збивають в купу повністю і частково довіряю і показують це як один масив, як одну корзинку, а це дві корзинки. Тобто дуже часто соціологія – це маніпуляція. І це звинувачення не до КМІСу, а замовник так вирішив. Ну, замовник е, наняв їх, вони чесно зробили роботу, вони показали повністю довіряю, частково довіряю, а, а ці подали вкупі. Е, вкупі, да? Ну, попросили, замовник сказав КМІСу. Так само і тут, е, по-перше, е, де маніпуляція? Ми ж не знаємо, а піде Буданов чи не піде. А піде, ну, Білецький, то, скоріш за все, піде. Да? Але вже якщо випадає Буданов, то у Білецького буде більше, тому що частина будановських, от ті, хто голоси, хто збирався за Буданова йти, а тут е, подумай ще, якщо не, не піде умовно партія Азова якась, е, то теж е, може бути, е, ну, їхні голоси ж куди ж, куди ж, по яким же ж цим ячеєчкам же ж розкладуться. Мало того, влада може використати таку технологію, створити взагалі двадцять військових партій. двадцять. Ну, сподіваючись, що із них п'ятнадцять наберуть по одному відсотку, і п'ятнадцять відсотків таким чином про військового електорату відпаде. Може таке бути? Легко може бути. Роблять такі технології, працюють вони, роблять. І навіть якщо там відкусить там трошки, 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 один відсоток, все одно на це йдуть, уже мінус відсоток. А ті, хто пройдуть в парламент, цей відсоток розберуть маржою. От, тобто отримають лишні мандати. І тому, якщо тим більше, що це не сильно там буде накладно, От, е, чому? Тому що зараз там е, політична реклама в телевізорі, вона нікому не потрібна, на єдиному марафоні вони можуть її зробити безкоштовно і комусь дати цю площадку, а комусь не дати. Да? А нарешті каналів, ну, ну да, ну ще там Еспресо, п'ятий, там е, прямий, але це теж вже е, дуже е, небагато варто. А найбільше це через телегу, через е, ютубчик, і тому це, ну, умовно, робіть контент та викидайте його. Да? Ну, хтось, понятно, що буде його прокачувати, да? Там, в Facebook, в Ютубі. От, але треба розуміти, що сама соціологія може стати маніпулятивною технологією. І її використовують на виборах. Тепер стосовно того, що дає соціологія нинішня.
Да, е, безумовно, там головні гравці, да, тенденції, головні гравці Зеленський і Залужний, якби вони зараз прогнозовано виходять в другий тур.
Про тенденції.
Чи буде так, скажімо, на весну, якщо весною заморозять конфлікт, бо, судячи з усього, Путін заходить все-таки в зимову війну, і у нього, ну, дурень думкою багатіє, він думає, що, можливо, він за війну нас завалить, або, принаймні, налякає Європу і нас будуть штовхати на більш вигідніший мир для Путіна. Да? Ну, заморозку, не мир, заморозку. Окей, якщо е, навіть допустимо, що там буде весною е, вибори, ми ж не знаємо, сподівання влади яке? Що Залужного будуть забувати. Але я би не, на їхньому місці не був таким оптимістичним. Звичайно, будуть, але рейтинг Залужного вже зараз там трошки знижується, але не так, як рейтинг Зеленського. Мало того, Залужний ще просто чому знижується? Тому що він не почав кампанію. Тому що <clears throat> Залужний <clears throat> зробив кілька таких дуже красивих натяків, але які зрозуміли ще істеблішмент, або, ну, скажімо так, люди розумні, тому що поняття істеблішмент до України я би не став приміняти. Е, от, е, в тому числі, от, його, в останній його стаття, як він же ж класно постібався, що е, каже, я визнаю свою провину за, е, ну, за те, що в двадцять третьому році не вийшло класним наш наступ. Да? Але він пояснює, що ми ж наступали з меншим ресурсом і наступали, що там це для військової справи невідомо.
І про реаліті ще сказав.
Да. Але саме головне, яку він сказав родзинку, що каже, але ж біда в тому, що ми наступали, а хтось е, з цього зробив, е, ну, як Дом два, да, там, типа онлайн, е, е, онлайн, е, да, онлайн, онлайн іграшку таку, там, типа, кава в Криму, там ще що там, по п'ятсот метрів, але кожен день, ми ж пам'ятаємо, якщо там рибки гупі якісь щось забули, що це саме казав, що казав Зеленський, що казав Подоляк і що казав Єрмак.
Реаліті.
О, то я принаймні пам'ятаю і буду нагадувати. Да? І Залужний, як би це езоповою мовою, показав, що там типа комусь війна, а комусь це Дом два, умовно, тільки замість Ксенії Собчак <clears throat> Зеленський з Подоляком і з Єрмаком. От. І <clears throat> тому е, е, треба розуміти, що е, вони, скоріш за все, основними гравцями залишаться, якщо не, і тепер після трьох крапок, якщо не буде ще двох-трьох скандалів, типу як скандала з Міндічем, Шміндічами, Шурмами, е, іншими зашквареними слугами і е, цими там всякі яйця по сімнадцять, а ми ж знаємо, що за зиму це ж по-любому буде.
Е, що вилетить. І якщо ми не побачимо на тих так званих плівках Міндіча, не почуємо голос Зеленського. І причому тут я боюсь, що почуємо не про те, що там він каже, ну, цьому в кормленню це віддам, цьому це, цьому це, а, наприклад, відношення до народу, те, що вони говорять між собою російською, ну і багато інших тем, де, яке просто ми почуємо, хто вони насправді, що вони не ті, за кого себе видають, і що їхні цінності надуті і надумані, що е, тих цінностей, які ми переживаємо, що от для мене Україна понад усе, да, там це е, там свята Богом дана земля, там, і я там студентами ще коли ходив на Говерлу, зараз здоров'я вже не дозволяє, там, я плакав разом з ними, і вони плакали. Так оці студенти зараз воюють. Е, а для них Україна – це кормушка, це огород, де можна насапати, блін, не знаю, бурячків і помідорів. От, у нас різне відношення. У них як до ресурсу, а у мене, як е, українська нація, єдність мертвих, живих і ненароджених. От і вся між е, нами різниця. І я то це розумію дуже чітко і не боюсь людям казати, що вони ряжені, вони насправді не сповідують наших цінностей. Але коли це почують всі, <clears throat> на тих же ж плівках Міндіча, де буде Зеленського? <laughs> Я уявляю.